Ах ти недолугий галоген! Ну що, побачив, що світлодіодні лампочки тебе дрючать, як сход на фермі.
Ми зібрали 6 ламп. Не для виставки, не для реклами, а щоб нарешті з'ясувати, хто справді світить краще, а хто просто красиво обіцяє. Бо кожен виробник скаже, що саме його лампа найкраща. Але тут, у VapilaLab, говорять не маркетологи, тут говорить світло.
І сьогодні ми повинні знайти самі найкращі. А, друзі, а ви знаєте, який самий вірусний запит ми отримали за останні пів року від вас? Запит на найкращі H7 LED лампи з міні-лінзою. Сьогодні ми в пошуках найкращих ламп на ринку України в такому форматі. Які вони бувають, які нюанси і моменти при встановленні, про усе це ми поспілкуємось, потестуємо і подивимось разом. Буде дуже цікаво, дивіться до кінця. Погнали! Як завжди, усе починається з галогену, який нам усім не подобається, тому що він слабенький, він ржавий, виглядає погано, світить погано і не забезпечує нам комфортного користування автомобілем. Тому, так як це у нас основа, у нас буде постійно працювати ця фара від Elantra, там звичайна стандартна лампочка галогенова H7, і по черзі усі альтернативні варіанти mini-LED лінз ми будемо тестувати і порівнювати саме з цими фарами, до яких ваші очі вже звикли. А зараз хочу сказати два слова для наших шановних хейтерів, які під кожним нашим відео, в якому ми показуємо та розказуємо про світлодіодні рішення, вони завжди пишуть, що ваші діоди неефективні. З урахуванням того, що коли йде дощ, злива, жовтий колір світла, він працює більш ефективно. Це теж сьогодні ми перевіримо разом з вами. Як усім карток буває мікро, буває міні, а буває нано. У нас сьогодні GearMax, це мікро, міні LED лампа з лінзою. Дивимось.
GearMax ML2 – лампа, що прагне бути універсальною. Вона невелика, компактна, але вистрілює холодним білим 6000К, ніби каже: «Я тут, щоб замінити твій галоген назавжди». На стіні чітка межа світла, промінь рівномірний, без сліпіння. Для своїх грошей це чиста інженерна ефективність. GearMax не кричить, вона просто світить.
Улюблена лампочка усіх тіктокерів. Як завжди, біла коробочка з AliExpress. Всі ці лампочки знають як модель A80.
AMO80 MiniLens – лампа для тих, хто хоче трохи магії. Всередині лінза, і це одразу відчувається. Промінь сфокусований, щільний, як у справжньої біледоптики. Тепліший відтінок 5000К додає комфорту, особливо на мокрому асфальті. Це маленький проектор, який перетворює будь-яку фару на професійний інструмент.
Друзі, який тест може відбутися без циклону? Топова циклоновська лампочка. Підключаємо, дивимося.
Cyclone – скромний хлопець із тих, хто мовчить, поки не вдарить струмом. 30 Вт звучить мало, але цей малюк світить так, що тобі стає ніяково за всі попередні лампи. Чітка лінія, м'який розсів, без осліплення. Це не буря, це хірургічний ураган. Cyclone не просто світить. Він вирізає ніч, мов лазер у костюмі джентльмена.
Лампочки Decker. Я не знаю, хто їх і як рекламує, але за них в нас питають кожного дня. Підключаємо, дивимось.
Оцінюємо.
Decker GL01 – лампа для тих, хто любить порядок у житті. Коли межа світла ідеально рівна, а промінь, як у підручнику з фізики. Вона не найяскравіша, не найгучніша, але в її промені є щось правильне. Як у гарного еспресо. Міцно, збалансовано і без гіркоти. Якщо лампа могла б читати лекції про дисципліну, це була б саме Decker.
Нарешті дійшли до преміума. Torssen.
Torssen Mini – це вже не лампа, це маленький фрагмент сонця в руках інженера. Білед, два контури, і обидва працюють як німецька логіка. Ближнє світло чітке, дальнє – наче прожектор футбольного стадіону. Коли її вмикаєш, галоген десь у гаражі починає плакати. Це справжня технічна поезія, тільки в алюмінії і з вентилятором.
Компанія DriveX ці лампочки вважають найкращими серед таких ламп на ринку. Так ли це так? Подивимось разом.
DriveX – це той хлопець, який приходить на вечірку й одразу вимикає всім світло, бо його власне яскравіше. 50 Вт, металевий радіатор, звук вентилятора, і ти вже розумієш, що жарти закінчилися. Промінь потужний, чистий, навіть трохи нахабний. DriveX не світить, він заявляє про себе. І якщо б лампи мали саундтрек, у нього це був би рок.
Ну що, дівчата, хто з вас краще? Зараз ми це узнаємо в нашому ящику Пандори.
3, 2, 1.
Як то кажуть, галоген, він і в Африці галоген, всі знають, як він світить, але давайте перейдемо до цифр і оцінимо, які нам показують люміни наш прилад. 900 з копійками люмінів у нас показник, 53 Вт споживання. Ми не очікуємо, тому що лампочка галогенова, вона завжди споживає одну і ту ж потужність. Бачимо, що у нас показує. Показує 150 градусів Цельсія. Це такий собі, показник, який треба прийняти до уваги. Якщо ми говоримо, що діодні лампочки гріються, то галогенова, звичайно, гріється теж до тих самих 150 градусів.
3, 2, 1.
GearMax. Починаємо з нашої малютки. Вмикаємо живлення. Отакий у нас сьогодні допоміжний адаптер, який нам допоможе сфокусувати світло і показати максимальні відмітки. У нас на старті 26 Вт і 830 люмінів, які у нас падають. Давайте стартуємо, очікуємо 5 хвилин.
A few moments later.
1, 0. 5 хвилин у нас пройшло, і що ми бачимо? Ми бачимо, як у нас наш червоний, це споживання, як воно дуже швидко пішло у нас вниз. Так. Залишилось у нас 12, майже 13 Вт споживання і 400 люмінів. Так, лампа GearMax, давайте подивимось, яка температура у нас. 120 градусів Цельсія у нас на корпусі з одного боку і приблизно та ж сама ситуація з іншого. Мікролампочка не вистачає повноцінного охолодження.
Three, two, one.
Модель A80. Так вона виглядає. В принципі, майже як класична лампочка такого формату. Драйвер трохи завеликий, але це вже нюанси. Підключаємо. Вставляємо через наш адаптер. Фіксуємо. Давайте подивимось, що у нас на старті. 40 Вт споживання та 930 люмінів на старті. Запускаємо наш таймер і включаємо наш графік. Очікуємо 5 хвилин.
A few moments later.
3, 2, 1, 0. Чудово. Так, стартова у нас була 40. Так, переходимо на головний екран. Стартова у нас була 40. Зараз залишилось 38, майже не впала. І, відповідно, якщо дивитися яскравість, то у нас вона понизилася приблизно на 100 люменів. Так, і давайте оцінимо температурний режим. Так. Приблизно 115 градусів Цельсія. Основна висока температура сконцентрована на основі лампочки в районі цоколя. Переходимо до наступного зразка.
Three, two, one.
Cyclone модель G10. Підключаємо. Так, 28 Вт споживання і 1000 люмінів на старті. Запускаємо наш таймер.
A few moments later.
3, 2, 1, 0. Дуже цікавий момент. В деякий момент лампочка почала прогрілася і підвищила оберти. Але дуже теж гарний показник, що у нас майже не змінилося споживання і впала яскравість всього лише на 100 люменів. Давайте подивимось на температурний режим. Так, вона у нас не то щоб холодна, але майже холодна, 76 градусів. Тому вона і не просіла, тому що вона не нагрілася, тому що потужність в неї невелика, а яскравість досить непогана. Йдемо до наступного зразка.
3, 2, 1.
Decker GL01. Знову ж таки, формат майже класичний, так як і всі лампочки, зовні не сильно відрізняється. Подаємо живлення і дивимось стартові показники. Маємо 54 Вт споживання та 1700 люмінів. Запускаємо наш таймер. Очікуємо 5 хвилин.
A few moments later.
Так, 40 Вт у нас залишилось. І 1200, ну, можна сказати, 1300 без копійок у нас яскравості. Досить гарний показник. В принципі, це поки що це лідер у нас серед тих ламп, які ми міряли. І давайте подивимось. 126 градусів температура. Обов'язково в коментарях напишіть, чи вважаєте ви цю температуру критичною. Ми переходимо до наступного зразка.
Three, two, one.
Флагман від компанії Torssen. Форм-фактор стандартний, мікровідбивач, всередині чіп. Ну і відповідно у торці у нас лінза. Підключаємо, вставляємо. Так, 50 Вт на старті і 1100 люмінів. Нажимаємо старт.
A few moments later.
Так, пройшло вже майже 6 хвилин. 40 Вт у нас залишилось, було 50 і 850 люмінів. Давайте подивимось, що у нас з температурою. Трохи більше 100 градусів, це, як ми вже бачимо, не багато і не мало. Переходимо до наступного зразка.
Three, two, one.
DriveX L09 H7. Знову ж таки, формат стандартний, класичний, розмір лінзи стандартний, досить тяжка задня частина, як би збільшене, мабуть, охолодження. Запускаємо. Так, 1450 Вт споживання, 1350 на старті.
A few moments later.
Так, дуже прикольний показник. У нас 50 Вт було на старті, 50 Вт залишилось. У нас було на старті 1350 люмінів. Трошечки просіли, у нас залишилось приблизно 1140, 1150 люмінів 126 градусів. У нас саме велика температура концентрується там, де лінза. Дуже цікаво це побачити. Зазвичай воно в районі у нас цоколя, а тут сама лінза у нас нагрілась більше, ніж все інше. Даже десь стріляє до 150 градусів. Сам кристал у нас, ну, майже холодний, там, ну, щось до 100 градусів.
3, 2, 1.
Друзі, галогенова фара Elantra H7. Ми бачимо всю концентрацію світла у центрі. Цифра гораздо більше, ніж на LED-лампах. Це є і плюсом, і мінусом одночасно. Світлодіодні лампочки мають майже по всій ширині і по висоті майже однакову потужність. У місті такі лампочки є незамінні. По трасі це вже, скажімо, такий показник не завжди в пользу діодів.
3, 2, 1.
Друзі, як ви розумієте, такі лампочки розраховані виключно тільки на рефлекторні фари. Тому, якщо у вас рефлекторна фара і у вас є отакий от грибочок, то приділіть цьому увагу, подивіться, щоб його діаметр не був більше, ніж отвір лампи. Тому що в противному випадку вам прийдеться цей грибочок через отвір зім'яти плоскогубцем і вийняти всередину. І це зробити не завжди просто або не завжди можна. Тому перед тим, як купувати, виріште це питання і буде все добре. Друзі, також прийміть до уваги, якщо у вас вже вигорів відбивач від ксенону або від галогену і має отакі от плями, як ви бачите зверху, то для вас саме ідеальне рішення – це LED-лампи з лінзою, тому що відбивач, по суті, вже працювати не буде. Сама лампочка є і відбивачем, і джерелом світла.
Друзі, аналізуючи ті цифри, які ми побачили у ящику Пандори, ті цифри, які ми побачили на стіні, третє місце між собою розділили це Torssen та Cyclone.
3, 2, 1.
Поважне друге місце зайняв у нас DriveX. Світла, в принципі, достатньо широке. Чомусь у нас праве узбіччя більше підсвічується, ніж ліве. В цілому це логічно, тому що туди нам більше треба світла для того, щоб ми бачили всіх, хто там бігає. А в лівий бік нам не треба світла, щоб ми не засліплювали інших. Це почесне друге місце.
3, 2, 1.
Ще на вулиці я побачив переможця, але я промовчав. Чому? Тому що я хотів впевнитися в показниках, в цифрах, які покажуть наш ящик Пандори, а саме просідання. Також хотів побачити показники на стіні. І абсолютним переможцем став у нас Decker, який має абсолютну ширину, показав дуже якісний показник по просіданню, тобто вони просіли всього лише до відмітки 1300 люмінів. Ці лампи, во. А зараз тих, хто залишилися. Лампочки A80, вони тут можна сказати, що не риба, не м'ясо. Ну, фактично, дуже вузька полоса. Мені це не до вподоби. Світло витягнуте вниз, як яйце. Ну, таке собі варіант, не знаю, мені не подобаються. Лампочки GearMax – це абсолютно унікальна позиція. Вона досить сильно просіла, але це мікро лампочка. Такі лампочки досить часто у нас просять і їх встановлюють в противотуманні фари. Як вам таке рішення, обов'язково напишіть у коментарях. В принципі, мабуть, на сьогодні все. З вами був Vapila Ігор та команда. До зустрічі в нових крутих відосах. Пока.
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.
Ну що, галогенчик наш рідний, ідеш ти вже на пенсію, дорогий мій.